В суботу в Ужгороді відкриється обласний фестиваль-конкурс «Воскресне писанко». Понад 50 умільців з усіх куточків краю поділяться з усіма бажаючими своїм досвідом створення писанок. Закарпатці та гості міста зможуть поринути у світ краси та багатства народних традицій, а також матимуть можливість самостійно виготовити писанку в обраній техніці під час проведення майстер-класу. Пасхальні яйця з усіх районів Закарпаття можна буде побачити на площі Народній.
Я щиро запрошую усіх ужгородців. Одягайте завтра вишиванки, беріть за руки найдорожче, що у вас є, це ваших дітей. І приходьте на площу Народну. Крім мистецтва дитячого, витворів, робіт, завтра 52 майстрині демонструватимуть роботи у різних техніках. Тобто ваша дитинка научиться, як виготовляти писанку у тій чи іншій техніці.